Прогноз погоди в Україні з другого по четверте серпня. П'ятницю третього серпня погоду визначатиме улоговина циклону. Вітер західної чверті чотири пориви десять метрів в секунду. В Приазов'ї пориви до чотирнадцяти метрів за секунду. Мінлива хмарність на заході країни без опадів. Тільки в горах Карпат у другій половині дня місцями можливий дощ, гроза. На півночі, центрі та сході країни без суттєвих опадів. На півдні протягом дня часто місцями дощ, можлива гроза. Температура повітря вночі від тринадцяти до двадцяти градусів тепла, вдень на заході плюс двадцять п'ять тридцять, на Закарпатті до плюс тридцяти трьох, на півночі плюс двадцять п'ять двадцять дев'ять, в центрі плюс двадцять сім тридцять два, на півдні плюс двадцять вісім тридцять чотири і на сході плюс двадцять сім тридцять. В суботу третього серпня погоду визначатиме циклон. Вітер на заході вранці нестійкий, з поворотом вдень на північно-західний п'ять пориви десять метрів за секунду. Часто місцями пориви до п'ятнадцяти метрів за секунду. На півночі вітер нестійкий чотири пориви десять, ввечері та вночі четвертого серпня вітер північної чверті з поривами до чотирнадцяти метрів за секунду. В центрі та півдні вітер південної чверті шість пориви дванадцять метрів за секунду, місцями пориви до шістнадцяти метрів за секунду. На сході вітер нестійкий п'ять пориви десять. На заході країни, починаючи вночі з Львівщини та протягом дня у всіх західних областях, часто місцями очікується дощ, гроза, під час грози можливі шквали до двадцяти метрів за секунду. На півночі, зранку та протягом всього дня на Житомирщині очікується місцями дощ, гроза, шквал до двадцяти метрів за секунду. На Київщині після дванадцятої години часом місцями дощ, гроза, шквали до двадцяти метрів за секунду. На Чернігівщині після сімнадцятої години часом місцями дощ, гроза, можливі шквали. І на Сумщині після двадцятої години часом місцями дощ. В центрі країни на Вінниччині зранку та протягом дня часом місцями дощ, гроза, шквал до двадцяти чотирьох метрів за секунду, можливий град. На Черкащині після чотирнадцятої години часом місцями дощ, гроза, шквал до двадцяти чотирьох метрів за секунду, можливий град. На Кіровоградщині часом місцями дощ, гроза, шквал до двадцяти метрів за секунду. На Полтавщині без опадів. Після двадцять першої години на північному заході Полтавщини часом місцями дощ, гроза. На Дніпропетровщині без суттєвих опадів. На півдні країни часом місцями дощ, гроза. І на сході без опадів. Температура повітря вночі від дванадцяти до двадцяти тепла, вдень на заході, на Волині та Рівненщині плюс шістнадцять двадцять два, на Львівщині плюс дев'ятнадцять двадцять три, на Закарпатті плюс двадцять один двадцять вісім, на Франківщині від двадцяти до двадцяти восьми градусів тепла, в Чернівецькій області плюс двадцять п'ять двадцять вісім, на Тернопільщині та Хмельниччині від двадцяти до двадцяти шести градусів тепла.
На півночі вдень від двадцяти до двадцяти дев'яти тепла, в центрі плюс двадцять п'ять тридцять два, на півдні плюс двадцять вісім тридцять чотири і на сході плюс двадцять дев'ять тридцять два. В неділю четвертого серпня вплив циклону. Вітер на заході, північно-західний, чотири пориви десять метрів за секунду. На півночі вітер північний, шість пориви дванадцять, в центрі на правобережжі північний, шість пориви дванадцять, на лівобережжі південно-західний, місцями з поривами до п'ятнадцяти метрів за секунду. На півдні вітер на Одещині та Миколаївщині північно-західний, шість пориви тринадцять, на Херсонщині, Запоріжжі та в Криму вітер західний, південно-західний, п'ять пориви дванадцять метрів за секунду. І на сході вітер південно-західний з поривами до п'ятнадцяти метрів за секунду. На заході країни часом місцями слабкий дощ. На півночі, вночі та вранці часом місцями дощ, можлива гроза. На Житомирщині після десятої години без опадів. На Київщині та Чернігівщині після дванадцятої години без опадів. На Сумщині протягом дня часом місцями дощ. Гроза в центрі, на Вінниччині без суттєвих опадів. На Черкащині часом місцями дощ. В Кіровоградській області та на Полтавщині протягом дня часом місцями дощ. Гроза. На Дніпропетровщині протягом дня часом місцями дощ, гроза. Можливий град та шквали до двадцяти метрів за секунду. На півдні, на Одещині вранці часом місцями дощ, гроза. Після дванадцятої години без опадів. На Миколаївщині часом місцями дощ, гроза після шістнадцятої години без опадів. На Херсонщині часом місцями дощ, гроза. На Запоріжжі часом місцями дощ. В Криму без опадів. І на сході часом місцями дощ, гроза. Температура повітря вночі від тринадцяти до двадцяти тепла, вдень на заході плюс двадцять два двадцять вісім, на півночі плюс двадцять три двадцять шість, в центрі від двадцяти трьох до тридцяти тепла, на півдні від двадцяти чотирьох до тридцяти тепла і на сході від двадцяти чотирьох до тридцяти чотирьох градусів тепла.